Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон. Стіни чотири тісно оточили мене навколо. Се ж увесь мій світ. Там, за вікном, я чую, світ інакший, шумить, гуде, веде свою розмову, і людські голоси, дзвінки трамваїв, гомін паровозів зливається в одну тремтячу ноту, мов тремело великої оркестри. І день, і ніч гуде ота музика. Який шумливий світ там за вікном. Та я його не бачу, тільки й видко мені з вікна шматок різьби на брамі, та ще тополю із міського саду. Крізь неї часом зіронька світила. Ще видко неба стільки що в вікні. Тепер я знаю, що весна на дворі, бо соловейки здалека щебечуть, лунає гомін листя молодого, і крізь тополю вже зорі не видко. Раніше я знала, що зима була, бо миготіли за вікном сніжинки і срібні візерунки на шибках. Оце мені уся пори признак. І жаль мені, і думаю жалю. Та чи не так, як от тепер весну? Я бачила кохання й молодощі, та все, чим красень людський вік убогий. Та все було, та тільки за вікном.